У понеділок, дев'ятнадцятого жовтня, у рамках кампанії «Місцеві вибори двадцять п'ятнадцять» до Нетішина завітав голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Ці вибори лідер свободівців називає логічним продовженням процесу очищення влади після режиму Януковича. По спливу двадцяти одного місяця після Революції Гідності Олег Тягнибок констатує, майже нічого з обіцяного людям не виконано. Винуватцями цього називає своїх вчорашніх братів по Майдану.
На жаль, за той двадцять один місяць виконано тільки перший пункт. Повалили режим Януковича. Наслідки цього правління режиму не ліквідовані. Люстрація, тобто очищення влади, не проведена. В Україні не відбулася деолігархізація, а навпаки, олігархи, які правили і себе чули добре за Януковича, зараз ще краще себе почувають. А враховуючи, що йде війна, нерозбериха, заробляють ще більше і заробляють конкретно на людях, на смертях людей. Фактично не відбулося оцього, про що ми говорили, зупинення реваншу диктатури, бо ви бачите, зараз місцеві вибори, і колишні регіонали, комуністи лізуть, пхаються у всі дзюри у владу. Той самий Арсен Кличко, що казали? Та ми ж тільки прийдемо, ми скасуємо пенсійну реформу. Був опозиціонером, так гарно говорив, став прем'єр-міністром. І першим ділом, що зробив? п'ятнадцять відсотків працюючим пенсіонерам забрав. Де обіцяна п'ятикратна різниця між максимальною і мінімальною пенсією? Де обіцяне нарахування пенсії за стажем? І тому мене це болить. Мене болить, бо і я відчуваю свою відповідальність за те, бо стояв разом з ними, і вони так гарно говорили, і навіть, хоч я розумів, що це є політики, що вони можуть дурити, ну але я не думав, що буде такий цинізм. Чому вони зараз вз'їлися так на свободу? Бо вони знають, що тільки ми можемо правду людям сказати і як треба підняти людей проти них. І нас політично переслідують, нас зараз садять по тюрмах, проти нас зараз проводять кримінальні провадження, обшуки, арешти. Саме через те, що ото, що я зараз говорю, ми говоримо. Ми говоримо правду.
Інформаційна війна проти свободи у ЗМІ та тиск на однопартійців, на думку Олега Тягнибока, розпочалися після Революції Гідності.
На певному етапі вони зрозуміли, що зі мною не домовляться і зі свободою, бо ми є націоналісти. Вони вирішили, що нас в очах людей обрехати. І тому ми програли інформаційну війну в наших вчорашніх партнерів по Майдану. Це дозволило їм витіснити нас з парламенту. І коли в парламенті не стало тридцять п'ять фракцій «Свободи», а тільки шестеро наших свободівців, вони, звичайно, почали робити свої темні діла.
Сьогодні ж є оці вибори місцеві
Сам Олег Тягнибок до жодних органів влади не балотується. Приїхав підтримати своїх однопартійців. На посаду міського голови у Нетішині Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висуває нинішнього секретаря міської ради Олександра Марчука. Номером один у списку обласної партійної організації значиться Іван Гончар. Якщо «Свобода» набере п'ять відсотків голосів виборців, він стане депутатом Хмельницької облради автоматично. Ще два кандидати до облради балотуватимуться у територіальних виборчих округах Нетішина.
до обласної ради. Нетішин поділений на дві частини. Один округ – це в нас наш керівник міської організації «Свободи» Сергій Рижук, а по другому і округу, ліва частина, іде вчитель біології, наша свободівка, активістка, активістка Майдану Галина Коваленко. Я вас прошу розуміння і не просто підтримки, долучайтеся до нас, до спільної боротьби за нашу спільну справу. Я вам дякую за ваше розуміння. Слава Україні!